Доброго дня, наші любі друзі! Радий вам повідомити, що один з анонімних учасників нашого інтернет-аукціону діамантів підняв ціну на діамант 5 карат кольору Fancy Red до 2 мільйонів доларів США. В безмежнім світі сяйва і коштовних див, де камінь кожен мов безсмертний спів, з'явився рідкісний, як світанковий сад, діамант червоний Fancy Red у 5 карат. Його вогонь не просто блиск і світ, у ньому серце пристрасті горить століть, немов у краплі крові цілий світ стоїть, і вічність тиха в грань його глядить. Його шукають князі й королі, мільярдери й мрійники землі. Та навіть золото не зможе зрівнятись з червоним сяйвом, що не дати і не забратись. Бо Fancy Red – то не лише камінь коштовний, то символ любові і жаги невгамовний. Хто гляне у нього, душа запалає і таємницю вічності пізнає. Друзі, нагадую, що завтра на нашому прямому ефірі проєкту «Військовий експерт» ми розіграємо у нашу безпрограшну лотерею діамант кольору Д вагою 2 карати, чистотою VVS1, вартістю 25 тисяч доларів США. Для того, щоб прийняти участь у лотереї, достатньо поставити плюсик у коментарях до цього відео. Гарного дня! Слава Україні!